Всім привіт! Хотів би таки почати курс по opencart третьої версії. Сюди входить по ocstore теж третьої версії. Ну, взагалі вони дуже подібні, але я буду розглядувати на більш такій поширеній версії, це третя. Четверта, в принципі, теж добре так вривається, але по кількості модулів четверта поки що е, трошки відстає. Але час йде, колись і настане вер... час четвертої версії. І хотів би я почати е, з такого цікавого модуля. Е, буду е, розглядати на своєму каналі якісь цікаві модулі, шаблони, якісь функції, фішки, функціонал. Чисто все пов'язане з OpenCart. І сьогодні хотів би розглянути такий цікавий модуль, як серія товарів. Що це таке? Ось, наприклад, є у нас якась сторінка. Я буду розглядувати навіть на діючих проектах, які я розробляв, які зараз працюють і добре себе показують. От ми спускаємося, от є у нас такий блок, де у нас є найменування, матеріал, ціна. І в чому фішка цього модуля? Він може виводити перелік заданих товарів всередині якогось товару. Це можна робити в різних місцях. Колонки міняти місцями, колонки міняти різними характеристиками, так як ці колонки – це, по суті, характеристики даного товару. В даному прикладі характеристик не так багато. Є тільки основна це назва, фотка, матеріал і ціна, яка є у всіх товарах. Плюс колонка покласти в корзину. І що нам, як це все налаштовується і як воно виглядає в самій адмінці. Так воно виглядає на самому сайті. Коли ми переходимо в адмінку, є, є такий модуль, який називається KIT Series. Він вже встановлений, зроблені якісь базові налаштування, але, в принципі, вже модуль йде із якимсь переліком функцій. І ось, наприклад, нам треба змінити ніпель. От список уже створений, майже по кожній категорії я створив свою підбірку серії товару. Для цього, от, наприклад, те, що я вам показую цю сторінку, це у нас категорія ніпель. Зараз ми його знайдемо швидко.
Ось е, я сюди розмістив, якщо у вас є характеристики, які перетинаються з другими категоріями, ви можете їх просто об'єднувати в одну, не роблячи для кожної категорії свій перелік якийсь цих колонок і іншої інформації. Ось ми заходимо в самі ніпелі, KIT Series. І що ми тут, що нам треба буде зробити? Ми називаємо наші цей е, серію, е, даємо назву нашій серії будь-яку. Е, потім вибираємо, якщо вам треба, е, це все є у е, списку характеристик і налаштувань саме до цього модуля, можна це все детальніше почитати. Але е, в чому суть? Якщо вам треба, щоб одна таблиця з однаковими товарами виводилась тільки для одного товара, а не була там, там де одні товари були для всіх, там, наприклад, товарів, то ви вибираєте єдиний. От е, ці характеристики, які я зараз, ці налаштування, які я покажу, це будуть універсальні, я думаю, для більшості. Якщо вам буде щось, треба буде конкретніше змінити, е, це все можна буде робити е, в, по інструкції самого виробника цього модуля. Я покажу, де він саме на OpenCart. Залишу навіть посилання на цей модуль, і хочете, можете його запитати, купити і там всі інші питання. Далі це у нас зв'язки, це прив'язка до саме до якої категорії. Ось у нас, якщо вибрати ніпелі, от у нас вибрано ніпелі, муфти, перехідники, згини, заглушки і так далі. Все, що ви виберете, цей перелік буде з цими стовпчиками відображатися в цих категоріях. Все дуже просто. Далі коментар, це щоб ви не розгубилися, які ви саме категорії додаєте саме до цієї серії. Далі у нас іде е, ці, ці пункти я не, не застосовую, бо це саме виведення в категоріях. Я виводжу тільки серію в товарах. От ми вибираємо виведення в карки товару, е, називаємо, даємо якусь е, назву цьому блоку, як він буде відображатися. Е, Вибираємо вставляння після, до, до якоїсь, до якогось класу на сторінки. Так як модуль кастомний, він, він може вставляти, інтегрувати самі серії в, в, в окремі місця, де ви йому назначите. От, наприклад, є на сторінці от цей клас.
Ми його можемо легенько знайти. Ось клас цей відповідає за, за відгуки. Ось оцей клас відповідає за відгуки. І е, ми таким шляхом робимо, що до цього класа ми вставляємо е, серію товарів. Ось цей клас відгуки, і до, до нього ми вставляємо е, цю серію товарів. Якщо ми виберемо автор, автор, е, це буде вставлятись після е, нашого е, відгуків, між питаннями і відгуками. Все, ну, все по логіці дуже просто. Це ми вибираємо самий клас, так як він у вас в коді в самому прописаний. Далі, саме одне з самих таких основних — це колонки, які будуть відображатися. От е, чим більше характеристик у товара, тим більше різновид колонок, які ви можете призначати в серії товарів до цих товарів. Так як у ніпелях не так їх багато, в основному це тільки матеріал. Ці, можна сказати, колонки тут дві і тут дві, це стандартні, які будуть йти до кожного товару приблизно, ну, в більшості випадках. І чотири колонки ви можете задати е, саме якісь характеристики до цього товару, по е, яких можна буде, наприклад, сортирувати там, або шукати. От, наприклад, ми вводимо нікель, і у нас буде тут товар. Сам, сама, самий пошук, саме сортирування, це трошки були доробки самим виробником цього модуля. Базова, базова версія може цього не мати, але вона повністю функціональна і справляється зі своїми задачами. Це тут були вже маленькі доробки, тому, тому так. І що у нас тут іде далі? В цих полях ви можете доставляти свій якийсь JavaScript код або C S S, щоб зміняти вид самої таблиці і його функціонал. Його можна не міняти, але саме в цьому випадку треба було змінити трошки інтерфейс, як це все виглядить, і його функціонал. Тому ці колонки були заповнені. Але вам це робити, в принципі, може і не обов'язково. І ще один такий пропустив елемент, коли Товари є такі, що вони не в наявності, щоб вони не відображалися у цій таблиці, тому що, ну, а смисл, якщо їх не можна буде купити. Ви просто ставите Yes, і ці товари не будуть відображатись в цій серії товару. Значить, ці всі товари, вони будуть в наявності. І, в принципі, що у нас тут ще по колонках можна сказати? Є у нас різні варіанти, наприклад, додати в кошик, виводити, можна сумувати ціну якусь, наприклад, додавати колонку кількості, бонусні бали, до кошика і текст, до кошика і статус, і пішли характеристики, які є у товарів. В принципі, ви з цього стовпця вибираєте, собі вставляєте. Ось, наприклад, я хочу, щоб додалося модель. Давайте спробуємо вивести модель ще як типу одну колонку. Зберегтися. Оновлюємо сторінку. Так, і от ви бачите, виведено було модель. Ми додали її сюди. Модель це типу артикуль. Ми додали її як колонку, і вона як колонка вивелася. Так можна робити майже з будь-якими характеристиками. Отака фішка, от такий цікавий модуль у нас. В принципі, це, можна це все робити із підтовару дещо. Для кожного товару, наприклад, робити окрему серію. Для кожного, не для категорії. Це у нас іде категорія. Можна для якогось товару зробити цю серію. Але я то не використовую, тому що, ну, смисл ставити цей модуль, якщо там для декількох товарів. Його є смисл, якщо використовуєте глобально там на багатьох категоріях, тоді так. Ви можете його налаштувати під себе, вивід, щоб такий був красивий список. І клієнт, коли заходить до вас на сайт, і саме в якийсь товар, він може подивитись весь перелік і прямо з-під вашого товара додати будь-який інший товар. Це, наприклад, краще, чим ну, додати там, там скупують разом, чи там рекомендоване, там, знаєте. От, це набагато краще. Тому я раджу, в принципі, цей модуль, але Якщо він вам потрібний. Якщо у вас великий перелік товару, ви хочете зробити саме таку компоновку, щоб це все виводилось, тому що модуль не з легких, але дуже функціональний і дуже зручно, коли ви там реально на одному товарі можете переглянути якісь корисні інші. І, і не просто переглянути, а додати в корзину і замовити їх. Так що таке. Дякую за перегляд. Зустрінемося.